Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і сьогодні ми будемо відкривати стардропи з Бравл Паса. Тому відразу ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram та Telegram теж підписуйтесь. Ще в попередньому відео було слово, ось людина, яка це слово написала найперше, їх там начебто було двоє, вони, ну, більш-менш в один і той самий час написали це слово, я вже не пам'ятаю. Тому ось ми вас вітаємо. І теж буде якесь слово протягом цього <laughs> відео. А зараз ідемо відкривати Бравл Пас, відкривати стардропи. п'ятдесят один стардроп. Один легендарний, вісімнадцять тисяч золота. Да, дуже багато всього. У, як голосно. І відразу відкриваємо нового бійця Кленсі. І легендарний стардроп. Відразу зараз будемо відкривати легендарний стардроп. Закриваємо очі, закриваємо очі. Відкриваємо. О, гіперзаряд. Шикарно. Не доведеться витрачати п'ять тисяч золота. Так, які я там гіперзаряди не купував? На Емс є, на Френка є. А які там ще були? Я не знаю. На Анджело. Хорошо. Так, і в нас ще один міфічний відразу випадає. двісті кредитів. Отак ось зроблю. Що ж, е, початок доволі таки шикарний. Нам відразу е, з легендарного стардропа випав гіперзаряд. Відкриваємо далі. Сподіваємось, звичайно, на ще один гіперзаряд. Ой, на ще один легендарний стардроп, ну і, звичайно, на гіперзаряд з нього. <laughs> Міфічний. Це Джесі. <laughs> Нормально. Джеська. Ой. Якщо чесно, я дуже втомлений, я так хочу спати, ви просто не, не уявляєте просто. От е, буває таке, коли е, дійсно є якесь натхнення, якась жага е, записувати відео. Та блін, я не встигаю закрити о, очі. Так, Спайк в масці. Дуже крутий скін взагалі-то. О, е, буває, є якась...
У нас випадає легендарний стардроп, ще один. А ми відкрили ось буквально стардропів двадцять хай. Ах, що ж, закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Щось випадає. Сквік. Е- Не знаю, ніякий скін на думку не приходить. Що це за мутант, <laughs> господи? Потато Сквік. Картошка Сквік. <laughs> Так. Е, що я там розповідав? Е, буває таке, що є якесь натхнення. От що, щас я відос такий запишу. Це е, взагалі <laughs> ніякого натхнення. Я, я записую тільки тому, що потрібно записати, знаєте? Бо якраз сьогодні кінець сезону, ціла купа стардропів, мегаящики, новий боєць Кленсі. Так, нам випадає скін із Епіка, так? Ще, ще один скін з Епіка. На Анджело. О, я, до речі, оцей скін взагалі хотів купити. Хотів купити, але він нам випав. Ми зекономили тисячу блінгів. Так, спрей на Френка. О, хух. Подає спрей на Френка. Йдемо далі. Це ще... Я в шоці, мені вже випало три скіна з Епіка. Ну, да, це скіни дешеві, якби, але все одно нічого собі. Нічого собі. І ще після цього відоса я буду ще два <laughs> записувати. Якби вже запишу відразу все, щоб, щоб цим потім не займатись. Четвертий скін з Епіка. Якось їх сильно багато. Я думав, якщо чесно, що оці всі скіни за тисячу блінгів, вони є. Так, міфік, міфік. Ну, гаразд. Давайте закриємо очі. Це золото. По звуку золото. Так, е, якийсь Відос вийшов, я так розумію, на каналі Paint Brawl. Так, це новий режим. Там суть в тому, щоб розфарбовувати карту. Я пам'ятаю. Я цей режим пам'ятаю з Бравл Толка. Так, тут теж все швиденько забираємо. Так, у нас з'являється новий сезон. Тут у нас скін на Сенді. Скін на Сенді.
Calm down, everyone.
Прикольний скін, нічого не скажеш.
For the win.
Ну, оцей він е, самий незвичайний. Самий незв... О, що за іконка? Прикольна іконка. А який тут спрей? Піни тут у вигляді восьминіга. Е, цікавий спрей, до речі, якщо я не помиляюсь, це риба капля. Це риба капля. <laughs> Так, ну да, з'являються квести. І в нас ще є десять стардропів з чемпіонату. Ми їх теж швиденько відкриваємо. І ще потім зайдемо на ще один аккаунт. На ще один аккаунт. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так, ну нам на основі, як я пам'ятаю, випало два легендарних стардропа і все. Ну і там е, декілька міфічних. <laughs> Я вас поняв. <laughs> Гаразд, закриваємо очі. У нас третій легендарний стардроп. Закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Щось випадає.
Last time I fired my gun, I was at the academy.
Ну це Вілоу. А які там є скіни на Вілоу? Це Мек, а не Вілоу. <laughs> Це Мек. Ну, прикольний скін на Мек. Якщо я не помиляюсь, у мене скінів на Мек взагалі не було. А ну, давайте глянемо. Так. Легендарні, легендарні, легендарні. Мек. Ось у нас Мек. Да, це, <laughs> це мій перший скін на Мек. Нормально. Так.
З'являється теж новий сезон, новий сезон, новий сезон. І знову я в попередньому сезоні майстра не апнув, тому що часу не було. Але ось так, я вже виходить п'ятий чи четвертий сезон підряд. Хоча вже, по суті, повинно бути більше, але ні. Гаразд, <laughs> зараз заходимо на наступний аккаунт. Заходимо. До речі, дуже гарна заставка там щойно була. Так, тут лише двадцять три стардропи, дев'ятсот кредитів, тисяча золота. Я забирав все золото. Кристали теж забирав. І тут легендарного стардропа, на жаль, не буде. Отой, що в кінці. Тому що я дуже мало грав і не встиг до нього <laughs> дійти. Ну, вибачайте. Так вийшло. Що ж, відкриваємо. Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Ну, ми, звичайно, будемо сподіватись хоча б на один якийсь легендарний. Але, не знаю, я прям відчуваю, що тут його не буде. Пу-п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 у. Пу-пу-пу-пу. Епічний. Пінчик на Чака. Угу. Міфічний. Вау, що це таке? З міфіка випав Кленсі? З міфіка випав Кленсі? Ще, ще один міфік.
I go now.
З, з міфіка випав гром. Нам щойно з двох міфічних стардропів випало два персонажа на цьому аккаунті.
Hell yeah, let's do this.
Кленсі. Нормально? Нормально. Так, і ще в нас є стардропи за чемпіонат. Потрібно за них не забувати. Потрібно за них не забувати. Так, тому теж ми їх відкриваємо. Фу. Угу.
Угу. Ще один міфік. Золото. Нормально, нормально. Нам якраз на цьому аккаунті золото потрібне. Там був спрей на Анджело. Спрей на Анджело. Так. Останній. Так, ну і теж, звичайно. Да, чш. Теж, звичайно, давайте. Да, тут з'являються класичні скіни, які нам з мегаящиків не випали. Давайте забираємо. Квести. Новий сезон, все вже є. Що ж, ось таке вийшло перше відкриття стардропів з Бравл Паса. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал. Також на Instagram та Telegram теж підписуйтесь. І до наступного відео.